Radio U A Chicago.
Україна втратила вісім мільярдів гривень через блокаду української продукції на польському кордоні, повідомив нардеп Железняк. Ми зараз всю армію фінансуємо за рахунок податків і митних платежів. Це те, що не просто забрали з держбюджету, це те, що забрали прямо у армії, зазначив народний депутат.
Журналісти знайшли місце, де росіяни ховають А п'ятдесят. Російський літак стоїть у місті Таганрог в аеропорту Таганрог-Південний. Про це свідчить свіжий знімок за двадцять дев'яте лютого. Ще двадцять восьмого лютого А п'ятдесят в аеропорту не було, отож це може вказувати на його використання. Лише сто тридцять кілометрів від лінії бойових дій на Донеччині.
Україна пройшла зиму на газі власного видобутку, повідомляє голова «Нафтогазу». Історична подія. десять років тому в це б ніхто б не повірив. Два роки тому, коли почалась повномасштабна війна, в це теж складно було повірити. Але ми це зробили і плануємо підтримувати тенденцію енергозалежності України й надалі, зазначив Чернишов.
Інспекторка одного з прикордонних загонів на Волині за гроші випускала до Польщі ухилянтів. Злочинну групу, яка переправляла військовозобов'язаних через кордон, викрило Д Б Р. Клієнтів доправляли автомобілем до пункту пропуску, де прикордонниці передавали закордонні паспорти для внесення відомостей до системи. Вартість послуг складала три з половиною тисяч доларів за особу. За даними слідства, за такою схемою група переправила за межі держави щонайменше сто шістдесят вісім осіб.
Також відомо, що Зеленський не поїде ані до Вірменії, ані до Азербайджану через скасування візиту до Баку, повідомляють в Радар Арменія. Про причини скасування не повідомляються. Офіційного підтвердження від Офісу президента наразі немає, тому будемо слідкувати за оновленням інформації.
А зараз перейдемо до новин із Заходу. І поговоримо про новий санкційний пакет від Японії. Туди потрапили ще дванадцять людей та тридцять шість організацій, пов'язаних з Російською Федерацією.
А в Нідерланди, в свою чергу, виділили новий пакет військової допомоги для України. У ньому надувні човни, річкові патрульні катери та десантні катери. Також країна внесла двісті п'ятдесят мільйонів євро на закупівлю артилерійських снарядів, які Чехія відшукала для України.
Канада може відправити своїх військових в Україну, але вони не братимуть безпосередньої участі у бойових діях. Міністр оборони Білл Блер про це заявив. Йдеться про відправку обмеженої кількості інструкторів для навчання українських захисників на території України. Умова – їхнє перебування далеко від лінії фронту.
Франція думає над тим, щоб дозволити своєму спецназу і частині інших підрозділів перетинати кордон України. За даними видання Le Monde, така французька військова присутність могла б захистити деякі території України та обмежити удари з боку окупантів. Водночас, за інформацією Le Figaro, сьомого березня президент Макрон збере лідерів партій, щоб обговорити відправлення військ в Україну. Інформацію підтвердили і в Єлисейському палаці.
Російську Федерацію виключили з Дунайської комісії. Глава Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба нагадав, що Дунайська комісія – одна з найстаріших міжнародних організацій у світі. На своїй, на своїй сотій ювілейній сесії минулого грудня під час першого українського головування вирішила, що дії Росії несумісні з Белградською конвенцією. Крім того, комісія вперше в історії наклала штраф на Росію за несплату внесків після позбавлення її повноважень у цій організації в березні дві тисячі двадцять другого року.
А Європейський Союз, в свою чергу, посилить перевірки дотримання перевізниками своїх зобов'язань під час вивезення зерна з України, щоб відреагували на занепокоєння фермерів, які організовували акції протесту на кордонах.
У ядерній війні не буде переможців. Китай відреагував на останні погрози Путіна. Офіційний Пекін закликає всі країни, які мають ядерну зброю, діяти виважено та підтримувати глобальний стратегічний баланс і стабільність. Про це заявляє речниця Ем Зе Ес Ка Ен Ер Мао Нін. Вона також нагадала, що в січні дві тисячі двадцять другого року лідери ядерного клубу зробили спільну заяву про те, що ядерну війну не можна починати.
Також Ердоган, президент Туреччини, має свою думку. Отож, конфлікти у світі показали, що глобальна система безпеки перестала працювати. Отож, глобальна система безпеки, яка існує у світі, повністю втратила свою функцію. Свідченням чому є сучасні конфлікти, зокрема в Україні, зустрічі в Аланії та Стамбулі на початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну були шансом припинити війну, але не отримали підтримки. За словами президента Туреччини, після України свою неспроможність та банкрутство міжнародний безпековий порядок продемонстрували у Грузії.
Radio U A Chicago.